Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі сімнадцятого року. От, кінець матковивідного сезону. Зараз перевіримо у сім'ях виховательках наявність трутнів. От підняли ми крайню рамку і ми бачимо, що незначна кількість їх єсть. Так, давайте далі. На цій стороні. Так, на цій стороні також є. Давайте далі дивимось. Отримання повноцінних маток в значній мірі залежить від наявності трутнів. От ми бачимо і на свіжовідбудовані рамочки трутнів, гарних, красивих, карпатських, чистопородних. Так, будь ласка, рухаємося далі. Так, далі, наступну рамку. Так, тут також бачимо, що трутні є. Так, ідемо далі. Трутні ми вирощували на гірській пасіці і сюди привозили трутневі рамки. Так, дивимося далі. Десь ми повинні в цій сім'ї знайти трутневий стільник, з якого повиходили ці трутні. Так, тут теж бачимо, що десь відсотків десять це будуть трутні. Так, рухаємося далі. От ми тут бачимо, мамочку ходить. Так, йдемо далі. Це вже матку підсадили сюди, да?
Так.
Це був у нас перший стартер, але вже його вивели з роботи. От. І от у нас трутневий стільник, з якого повиходили ці трутні. І ще там окремі комірки є, де трутні не вийшли. От який гарний.
Дякую всім за увагу.